Відміниш рішення, що ти недостатньо багата, в тебе недостатньо багаті батьки, ти недостатньо розумна. Оце ось недостатньо прибереш від себе. В тебе все достатньо. Тебе уяви прямо на собі, як у тебе от тіло все обвішано, немов такими мішками з піском. І от кожен мішок з піском – це оце ось недостатньо. Недостатньо багаті батьки, недостатньо розумна, недостатньо красива, недостатньо сексуальна. Там оце ось це недостатньо, там просто от уяви, ти в мішках прям стоїш. Да? От уяви, як ти там стоїш десь, місточок такий через річку, і ти одна. І так от бери от по одному мішочку, знімай немов себе, оце ось недостатньо якась. І прям починаєш викидувати в цю річку. Річка там дуже сильна течія, прям відразу забирає. І прям проговорюй, прям взяла мішочок, да, от я недостатньо яка там, і викидуй. Поїхали. Прям знімай себе ці мішочки, викидай в річку. І тепер от довірся мені зараз, от спробуй піти в цей страх, стань на хвилинку провокаторшою, такою прям дуже сексуальною дівчинкою. От дозволь собі свій внутрішній стан цей неймовірної жіночної, манкої, сексуальної проявити ззовні. От уяви, який ти там в короткій спідниці, в якійсь класній блузці, отака от, да, от молода кров з молоком, дуже сексуальна. І ти йдеш, да, і навколо тебе проходять чоловіки. І от відчуй, як вони на тебе звертають увагу. Там, і кожен чоловік, да, повертається до тебе, один каже, блін, яка ви неймовірна, інший, яка ви сексуальна, третій там познайомитись хоче. І от цю ось увагу від чоловіків сприйми, от як ти береш якусь енергію, да, від них. Ти приймаєш, ти не відштовхуєш їх. Всі їм говори їм, так, я знаю, дякую, я знаю. Приймай ці компліменти, приймай ці залицяння. Але залишай цей стан себе провокаторши через сексуальну енергію. Відчувають всі ті місця, де раніше ці мішки висіли важкі, заповнюються цією грайливою жіночою чоловічою енергією через сексуальний такий от потяг до тебе, саме до тебе. А твоя кайфушка від того, що я неймовірно гарна, я неймовірно сексуальна, я бажана. Хтось знайомитись підходить, каже, ні, я зайнята, дякую, пішла, та? Але прийняла цей комплімент, прям увагу на себе, приймай увагу. Твоє завдання просто бути щасливою, як дівчинка, потім як жінка, потім як мама. Твоє завдання просто бути щасливою. Твоя душа обрала таке неймовірно гарне тіло, обличчя, таку неймовірну жіночу сексуальну енергію. Тобі достатньо цього, щоб бути щасливою. Тобі гнатися нікуди не потрібно, в тебе і так все буде. Твоє завдання бути просто радісною, щасливою, насолоджуватись собою.